Кожна сорочка має бути вишита з душею, кожна сорочка має бути так вишита, як для себе. Коли дитина народилася, то цю дитину хрестять у вишиваній сорочці у церкві, а дитину тримають на крижмі. Цієї тканини є так, що якщо ця дитина виросла, щоб було з чого вшити весільну сорочку. Ну то весільну сорочку то не прийнято продавати, бо ту сорочку треба носити на Великдень і на Різдво, і потім дочекатися смерті, і в тій сорочці хоронять.